Татусів є на світі багато, та найкращий, повірте, мій тато. Я для нього віночок пісень подарую в святковий цей день.
В день святковий цей, татусю, я вітаю від душі. Хай від щастя тобі доля подарує всі ключі. Буде хай міцним здоров'ям, успіх хай в житті прийде. Кожен день тобі хай радість і натхнення принесе.
Ти прийми мою подяку за підтримку і добро. Погляд твій завжди дарує мені віру і тепло.
Тато мій рідний, любий, хороший, мрію на тебе усьому бути схожим, гарним і добрим, мужнім і сильним, розумним, веселим, супернадійним. Будь впевнений, мій тато, що тебе буду вахти. Все робити могти, треба тільки підрости.
Мій тато, я прошу небагато, зі мною будьте святом, недовгі роки, недовгі роки.
Мій мудрий і розумний тато, тобі бажало вже багато. Бажало радості, удачі, здоров'я, успіхів придачу, достатку доброго в родині і миру у твоїй країні. Я тобі теж цього бажаю, люблю, татусю, поважаю, то побажати нам своє, ти залишись таким, як є.
Тату, ти найдорожча для мене людина. Я тебе дуже люблю.